У місті Яремче на Прикарпатті розпочався перший заїзд безпекового табору для дітей з прифронтових територій. Проєкт організований за підтримки Генерального консульства Угорщини в Ужгороді та благодійного фонду «Чисті серцем» разом із партнерами, одним із яких є Головне управління Де Ес Ен Ес області. Об'єднав всі напрями рятувальників, щоб навчити півсотні дітей Сумщини основ безпеки та підготувати їх до викликів, які можуть зустрітися у житті. Впродовж кількох днів діти не лише відпочивають і милуються краєвидами Карпат, а й вчаться, як діяти у надзвичайних ситуаціях. Прикарпатські рятувальники підготували насичену програму з практичних занять, щоб кожен учасник отримав необхідні знання, які можуть врятувати життя. Особлива увага була приділена навчальним локаціям з мінної безпеки, адже вибухонебезпечні предмети залишаються великою загрозою на деяких територіях України. Рятувальники чітко та зрозуміло пояснили дітям правила поведінки при виявленні небезпечних предметів. На практиці учасники також навчилися надавати домедичну допомогу та правильно накладати турнікети. Захопливими для дітей стали демонстрації роботи фахівців-рятувальників, такими як хіміки та водолази, які розповідали про свої завдання та дозволяли дітям приміряти спеціальне спорядження. Освоювали джі пі ес-навігатори та навчилися керувати квадрокоптерами, опрацювали матеріали, розроблені Де Ес Ен Ес та ЮНІСЕФ. Крім технічних навичок, діти пройшли тренінг з психологічної допомоги. Психологиня Де Ес Ен Ес навчила їх, як надавати першу психологічну допомогу в кризових ситуаціях, а також самостійно справлятися з емоційним стресом та тривожними станами. Ці знання поряд з практичними навичками стануть незамінними у житті. Незабутнім моментом дня стала зустріч з кінологами. Службові собаки продемонстрували свої вміння, а діти мали змогу познайомитися ближче зі справжніми рятувальниками на чотирьох лапах, зробити спільні фото та навіть погладити тварин. По завершенню табору буде проведено підсумковий залік, після якого діти отримають сертифікат про проходження безпекового тренінгу щодо дій у різних надзвичайних ситуаціях. Безпековий табір став не лише місцем відпочинку для дітей, а й середовищем, де вони отримують знання, що можуть врятувати життя.